Ми вміємо не тільки пенсії призначати, вміємо працювати творчо. І якраз це свідченням того, що в нас є люди, які є з тонкою душою, небайдужі до окружаючих. І в числі робіт, які представили нам на сьогодні райони, є багато вишивок, є багато картин, багато мальованих картин. Тобто все, чим займаються наші люди попри робочий час, все з усім щиро поділилися на сьогодні.
25 років тому була створена Державна служба зайнятості, і того ж дня був створений Пенсійний фонд України, так як тоді існувала одна система собесів. То відділи і управління соціального забезпечення були в Україні. Ну, сьогодні, говорячи про як відсвяткувати, головніше наше святкування – це просто треба вшанувати тих людей, які віддали цій службі, практично є ветеранами служби зайнятості. Але ж поряд з цим це головна наша робота, і саме перед цим у нас є декада зайнятості – допомогти тим, які шукають сьогодні роботу.